Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу і покажу те, що я купила у АТБ, а також розкажу про те, як я підвищую гемоглобін. У кого така проблема, залишайтеся зі мною і не тільки, бо багато у кого зараз таке є. Я знаю, що ну, у мене це з дитинства, чомусь воно так, у малого гарний гемоглобін, у чоловіка теж, а у мене, ну, так, що поробиш? У мене 110, 120, 130, це вже вау для мене. Ось так, мої любі. Ну і перш за все я покажу, ой, світло не включила, покажу вам, у нас он і захід сонця, і також я включила лампу. Ну, те, що я купила ось по чекові, це, звичайно, не дуже видно вам, мої любі, але чек у нас іде на суму 596,99. Що ж я купила? Те, що я купила поза АТБ, це ось таку малину. Захотілося так малини, дуже. Як вона пахне. Я просто вже забула аромат малини. Це тітонька продавала, яка за оцю малинку запросила 100 гривень. Ну, тут більше пів кіло. Просто я в захваті, так хочеться її спробувати, цю малинку. Тепер, а те, що куплено в АТБ. Те, що я купляла раніше у Аврорі, але зараз воно тільки оці кожного днівки, кожного дня, ну, як ото кажуть, одноднівки, коштують тут 77,40. Були колись і по 25, потім 50, потім і по 100 навіть були у Аврорі. І якраз таки я зараз взяла по 77,40. Так. Ну, це і не так то і дорого, але й не дешево, мої любі. Тепер показую, що я наклала в турецьку сумочку, бо ця сумочка мені дорога, вона привезена якраз таки з Турції. У них там є такий магазин де-факто. І ось звідки та сумочка.
Тепер купила масло, але вже спробувала, бо яготинську продукцію я дуже люблю. І ось таке маселко у нас коштує 180 грам, 119,50. Є там ще дорожче. Ну, я люблю яготинське. Скільки б воно не коштувало, я б його купила. Тепер те, що я обожнюю і беру постійно. Хто дивиться мої отакі розбори продукції за АТБ, знає, що я за любу ціну куплятиму саме це еспресо, класичне, львівське, обожнюю його, ще й зроблено в Україні кешбек. І знаєте, скільки я за цей місяць, сьогодні прийшов кешбек, і я побачила, що 363 гривні. Хай це небагато, але якраз таки ці гроші можна витратити на те, щоб заплатити за електроенергію, за газ. І я в основному плачу за газ. У нас якраз таки за газ оце все кешбеком і перекривається. Представляєте? Там десь 217 в тому місяці було, перед цим було ще менше. Ну, по-всякому буває, перекриває, буває ні, але приємно розраховуватись кешбеком, мої любі. Тепер, куди ж я без Машуні? Оцей харч, кормик іде по акції. Це наш виробник, повноцінний корм для дорослих котів усіх порід, шматочки з кроликом. По 11,90. Таких і цін немає, вже чотири лапи дуже дорого коштують. І я якось його беру, коли теж іде по акції, але вже, звичайно, не по 11. Він десь і 17, і 16, бо ціни скаконули, мої любі. Те, що я давно хотіла, і те, що мені потрібно для мого гемоглобінчику, ось така печінка, наша ряба. Якраз вона була по акції, це акційний товар. І ще краще те, що я хотіла її взяти, оце на 82,90. Навіть печінка краще для гемоглобіну, ніж м'ясо, бо в ній набагато більше заліза. Мої любі, запам'ятайте це. Ну і те, що я хотіла вам показати 100%, то це ось те, що я п'ю фолієву кислоту. Фолієва кислота для гемоглобіну, саме те, щоб засвоювало залізо краще. Тут 400 мг кожного дня.
З каплями. Краплі йдуть якраз таки фірми Лівеста. Лівеста рулить, 100% дієвий. Ось такий препарат, іонне залізо. Я його колись купляла за 180 гривнів. Це йому вже більше року, оцьому іонному залізу, але те, що воно робить, для мене дуже важливо, мої любі. Ось така упаковочка, дивіться, яка яскрава, гарна і Vitalines. Vitanils. Що тут входить? Це аскорбінова кислота, сульфат заліза 8,5 мг. Я, чесно вам скажу, коли поїхала в Турцію, ще не доїжджаючи, на ескалаторі розтягнула ногу. Порвала зв'язки, порвала, мої любі, кровоносні судини. Покажу вам фото, і ви будете у шоці. Звичайно, я у Турції гарно їла, думала, там гемоглобін буде. Приїхала, пішла в донорський 106. Для мене це був шок. Ну, я зрозуміла, що дуже великий перерозрив оцих судин був. І поки організм переробляв це все діло, йшли великі затрати. Потім, ладно, думаю, сходжу через недільку. Через недільку 116. Знову не треба. Потім на третю неділю я вже почала пити трішки більше недільки я попила це залізо. Ось саме це, тільки це, без фолієвої кислоти. Це я знайшла у себе в запасах, буду пити з фолієвою. Але, мої любі, що іонне отаке залізо подіяло. І ось у понеділок я здала, уже був гемоглобін 127. А це те, що треба. Я відчуваю, що в мене воно підвищилось і що я і далі буду його використовувати для того, щоб його підвищити. Гемоглобінчик. Ось так, рекомендую. Це у нас продається в Лівесті. Я вам покажу, скільки воно зараз коштує. Мені дуже самі цікаво, але брала я за 183 гривні в тому році. Ось так. І не пожаліла. Бо ті всі капсули, Таблетки. Ну, нічого мені не давали, чесно, я і сорбіфер пила, і інші там, оце понос був, пронос, вздувало мене, гуділо там в животі, і гемоглобін підвищувався на 5, ну 3 одинички. А тут все-таки на 10 і більше. Навіть терапевт, коли я зайшла до нього в донорському центрі, сказав, тенденція гарна, підвищення гемоглобіну йде. Тому ось так ми любимо. Ну і, звичайно, використовую також, буду фрукти їсти, також їм салат, їм руколу, також заправляю його простою олійкою. Я думаю, у мене все підвищиться і все буде, як ото кажуть, в ажурі. Ну, а продовжимо. Це була як рекламка, тому що я теж займаюся лівестою. Але не це важливо. Важливо, що препарат просто діє. Саме у краплях, саме іонне залізо. Купила ось такі огірочки. Огірочки ми підійшли з жіночкою, обирали. Ну, чесно вам скажу, не такі вони вже й гарненькі, покручені, по 39 гривень, а це не важливо. Це не говорить, що вони дуже погані. Це говорить про те, що це просто, ну, як ото кажуть, не кондиція, виросла не ідеальне. І огірки по 39,89. Кіло 214 вийшло на 48 гривень. Краще їсти огірочки, ніж всяку фігню, ніж солодке. І, до речі, що мені допомогло справитись з солодким, це те, що я вживаю магній. Вживаю спочатку по 2 капсули, тепер я вживаю по одній. І коли я зайшла в АТБ, усім от солоденьке хочеться та ще, мені солоденько не хочеться. Я не можу навіть навернутися на, як ото кажуть, солодке, на цукерки, вони мені вже стали паралельні і не тяне до них. Ну, в міру, от захотілося халви, там халва така заправлена кокосовою стружкою, мені захотілося, але небагато, все одно це якесь відчуття, ну, неприємне солодко. Купила ось таку помиту моркву. Морква теж дуже гарно для гемоглобінчику, для очей.
І ця морква по у нас, зараз вам скажу скільки, по 45,89, 946 грам на 43,41. Ось так, мої любі, теж взяла те, що треба. Ну і цибулька мене дуже порадувала. Ось те, що мене порадувало, то це ціна цибулі. Ну, звичайно, вона трішки там, як ото кажуть, не фартикультяпна, не ідеальна, але нам ідеальне не потрібно, їй хватить надовго цієї цибульки, вона по 14,90. Ну, це ж вам не 45 і не 200, як оця малинка. Ну, десь малина коштує, ну, я так походила, попитала, по 200, 180 також гривень. Ну, так само, як і вишні, вони по 200, 240, 260. Ну, ось так, мої любі. Дуже ціни здорові, але, ну, таке життя, все витерпимо і переможемо. Ну, ось чек на 596, повторюсь, 99. Тому, мої любі, рекомендую ходити в Атб, рекомендую скуплятися за знижечками, бо це дуже приємно. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Ваша Людмила.